Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Зараз на моєму робочому столі ви бачите дуже дивний набор предметів. Але якщо трішки подумати, то можна вже здогадатися, про що сьогодні піде мова. А розповім я вам саме про те, як із звичайної відеокасети зробити плівку, дістати і розрізати плівочку, яку можна використовувати у наших улюблених катушкових магнітофонах. Ви знаєте, що ширина стрічки і відео рівно в два рази більша за звичну нам. Тому, щоб хоча б по геометричних параметрах її можна було використовувати, її треба розрізати вдовж навпіл. Це доволі нетривіальна задача, я розповім, як я її вирішив. Які були посилки для цього в мене? По-перше, в мене було шасі магнітофону Союз сто десять або сто одинадцять, це не важливо. Чому саме шасі? Тому що він був некомплектний, він був без голівок, в нього були, от як зараз я приніс, отакі поламані підкатушечники, і один, і другий. Я не пам'ятаю, чи був ролик притискний, ну він нам не треба. Головне, що в нього логіка працювала. Ну, то таке, якби і не працювала, я б зробив, щоб працювала. І це якраз це шасі мені найбільше підійшло для моїх цілей. Що я зробив? По-перше, я зробив ось такий стіл для різака. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо направляючу для широкої стрічки. Потім бачимо, це ріжучий вузол. Він складається з двох втулочок, направляючих стандартних для нашої магнітофонної ленти. І вони, як бачите, між собою зістиковані. І сюди між ними я брав звичайне лезо і заганяв лезо. Таким чином, щоб плівка йшла ось так. Вона йшла звідси, заходила сюди, потім поверх лезо стирчало під кутом, ось так.
Плівка находила на лезо і потім з леза вже сходила на ось цей ролик. Це два підшипничка. Теж тут площадочка, щоб лента не гуляла. І далі вже розрізана після леза лента, але вона ще дві паралельно. Вони йшли на дві катушечки. Я взяв меншого діаметру, бо тут великі не треба. Одна катушка це стандартна, звичайна, а інша катушечка, як ви бачите, ось так, без однієї щічки. Вона тут ретельно обточена, ну, щічка обрізана, потім тут сточено, щоб не було завусенців. І цей бутербродик робився отаким чином. Він ставився на підкатушечник. Підкатушечники були зламані, і в цьому випадку, в моєму, це був плюс, тому що я закрутив в них шпильки. Ну, це я взяв для прикладу, а так вони були звичайні рівні шпильки. Я позакручував шпильки достатньої довжини, щоб сюди ставала, щоб сюди ставали оці дві катушечки. Отако вони ставали. І тут була така гайка, ну, шайба й гайка, і вони затискалися. Ось. Плівочка, вже дві штучки плівочки в нас, які йшли паралельно звідси. Брав кусочки скотчу, приклеював до кінчиків, заводив вже кожну на свою катушку і приклеював, вирівнюючи таким чином, щоб тут натяг був однаковий. Ви ж розумієте, да, що тут плівочка, тут їх вже дві виходить звідси, дві штучки. Ось. Тут вони дві штучки вийшли, і кожна зайшла на свою катушечку. Оцей бортик, оця щічка, вона розділяла плівочку. І таким чином тут уже намотувалось, якби дві окремі плівочки паралельно. Ну, а тут просто на цю катушку надягалася от така бабінка з відеокатушки. Ну, це в мене вже тоненька, а вона ж то в два рази товща. А, звичайно, треба, щоб стрічка була на одній. Вона, ну, ви перемотуєте катушку на одну сторону і потім розбираєте її, оцю саму касету, вона розбирається тут п'ять гвинтів, як завжди відкрутили, все зайве зняли.
Одну обрізали. І ось, наприклад, це у вас, уявіть, що це широка лента. І ось ця широка лента, вона не зразу сюди йшла, а вона йшла через отаку стоїчку. Без цієї стоїчки чомусь погано працював, не знаю. А оця стоїчка, вона дуже гарно вирівнювала. Тут теж стоїть три підшипника. Це підшипники з бокових двигунів вищого класу магнітофонів. Так вона була на шасі Союза десь тут прикручена замість якоїсь направляючої. І стрічка широка йшла сюди, отако огибала її, отак, таким чином. І вже потім заходила сюди і далі через ріжучий вузол і намотувалась. Ну, так, начебто воно не дуже складно звучить, воно і справді не дуже складно. Якщо ви схочете повторити, я думаю, що ви по місту розберетеся. Тут нічого такого складного нема. Деталей я, ну, не замовляв спеціально якісь там десь на стороні. Звичайні шпильки, здається, тут шпилька ось сюди вкручується. Це п'ятерка. Ну, гайка, шайба, ну, звичайні метізи. Все доступне, леза також доступні. А як вибирати швидкість, на якій різати? Я експериментував. Я починав, просто включав ел пе ем на відтворення. І швидкість різання тут притримував рукою трошечки, бо гальма ж відпускаються, коли відтворення йде. От, притримував, щоб не було ривків, і воно потихеньку йшло. В якийсь момент сили вже не хватало на цьому підкатушечнику, тому я перемикався на перемотку. І знову ж таки притримував. Ну, якщо ви будете повторювати, то ви зрозумієте, як це робити, щоб розрізати нормально. Я вам скажу по лезах. Значить, дивіться, воно чотири кутки має. Раз, два, три, чотири. Одного кутка вистачає на порізку, ну, приблизно десь двох отаких бобишок. То дві касети ви можете порізати.
Ну, на ось таких лезах. Може, на інших лезах буде якось по-різному. Через кожні дві відеокасети просто перевертаєте лезо, раз, два, три, чотири. Ну, витрати, ось я порізав багато плівок, і в мене пачка лез не пішла. Ну, майже скінчилась, ну, здається, тут ще одне нове є. От. Тепер далі, який ще є нюанс? Коли ви отримали ось тут дві, дві стрічки вже тоненьких нам розміру такого, що нам треба, розкрутили тут гаєчку, зняли, ось у вас є дві штучки. Майте на увазі, що вони змотані робочим слоєм наружу. Ось тут робочий слой. А в нас стрічка використовується робочим слоєм з внутрішньої сторони. Тому, щоб перемотати правильно, ставимо ось таким чином. Отак стрічка спадає звідси. Не так, як ми звикли, звідси йде на магнітофоні, а саме з цієї сторони. Вона так спадає. Ну, а тут вже ви ставите і воно намотується як положено. Отако. І все. Раз перемотали на одну, потім цю зняли, наприклад, поставили другу повну, робите склейку так само і перемотуєте. І робите собі потрібного розміру катушки. Я намотував на вісімнадцять. На вісімнадцять, я так по пам'яті, здається, дві трьохгодинних відеокату-, відеокасети входить. І ще один важливий момент, зауважте, що в беушних відеокасетах, які записані, в них ще присутній якийсь пілот-тон, я не знаю, якої він частоти, але ну, там якийсь мультисигнал іде, і він такий неприємний, якби піск-тріск, щось таке прослуховується. І він не стирається магнітофоном. Якщо ви схочете записати, цю стрічку ви вже зробили, перемотали, все заправили в магнітофон, якби пишете, і оцей сигнал, він постійно прослуховується, і він, ну, спотворює середину, верхні частоти.
Можна цей сигнал прибрати, треба пройтися магнітом. Я брав магніт з жорсткого диску з комп'ютерного і при перемотці просто отак притискав робочу поверхню, ось так робочу поверхню до цього неодієвого магніту. Він має таку трошки як підкова, така трошки загнута в нього форма. Просто так притискав на перемотці, проганяв один раз. І цього було достатньо, цей пілот тон зникає. І тоді вже у вас чиста стрічка готова для запису. Ви спитаєте, а як же поставити, наприклад, ось цю бобінку з її стрічкою на оцей підкатушечник, якщо вона ось така глуха, нема ніякого отвору? Дуже просто. Коли ви знімете, розберете цю касету, вставляєте невеличку викрутку або свердло в серединку і, тримаючи буквально в руках, тут дуже м'який пластик, робите отвір. Робите отвір, і потім вже цей отвір надягаєте на цю шпильку, закручуєте гайкою і все чудово тримається. А, і коли ви поріжете собі плівочку, якщо схочете, у вас з'явиться дуже багато цих порожніх бобінок, катушечок, які будуть з однієї сторони прозорі, а з іншої сторони, ви ж знаєте, там суцільний пластик. Але їх буде багато. Ну, я вирішив трошечки поекспериментувати і зробити собі ось такі катушечки. Як ви бачите, вони манюні, здається, в них приблизно дев'ять сантиметрів діаметр. Але вони вміщають, ось бачите, да? І колись ви там бачили в мене в ролику, вони стояли на магнітофоні на дев'ятнадцятій швидкості. Ось у мене ця катушечка маленька записана, така іграшкова. Вона містить двадцять п'ять хвилин запису в одну сторону. двадцять п'ять в одну, двадцять п'ять в іншу. Ну, це майже як касета сі п'ятдесят, да? Трошки до годинникової не дотягує. Я зробив собі дві ось такі іграшкові бобінки. А як я їх зробив? Значить, берете порожню відео і ріжете її навпіл. Ось так, просто берете полотно з ножовки по металу і ріжете навпіл. Розрізали дві штучки, таких однакових по рисунку, бо ці отвори вони бувають досить різні. Навіть ось тут можете побачити, що вони по формі співпадають, але по розмірах вони, бачите, відрізняються. Тут більші, тут менші. Ось. І потім товщину, ну ви ж знаєте, стандартна тринадцять міліметрів, стандартна катушка, пластикова товщина її. І ви їх берете дві штучки ці, склеюєте між собою. Потім я ще домотав звичайної старої якоїсь плівки, щоб доходило до краю отворів, щоб зручно було вже нову плівочку, якщо ви так поставите, да, і схочете, наприклад, заправити плівку, як завжди, да, то ось так. Берете тут пальцем, притискаєте, і воно далі все закручується зручно, щоб не було тут сходинки між оцим діаметром і краєшком вікна. І таким чином зробив собі дві оцих катушечки прикольних. Ну ось таке відео сьогодні про відеоплівку. Я розказував раніше, що я маю можливість її писати, в мене є на чому писати. Один апарат це T I C X тисяча R, який з заводу налаштований на запис хромових. Це хром, ну як псевдохром, це теж авілінові стрічки. У касетах це стрічки другого типу, японські, це Т Д К, Maxell, ці всі Sony, це все, як вони, залізо-кобальтові стрічки або авілінові стрічки, псевдохром. І тут так само він є, цей псевдохром. Плівка тут тоненька, але вона досить міцна, вона не тягнеться при звичайному програванні на магнітофоні. Якщо перемотка йде і дуже жорсткі тормоза, буває, що вона заскакує між основним цим рулоном і щічкою отако в бок, і тоді мнеться. А коли просто йде програвання, таких проблем нема. Вона дуже гарно прописує середину, верхні частоти. Так, рівень, вона, віддача в неї, ну, якби прописати її складно. Віддача в неї десь іде Приблизно чотири сім децибел втрачається по рівню, але по частотці воно не втрачається. Бажано писати такі стрічки, ну, на тих апаратах, що в мене є, я вже експериментував. Я пишу навіть не до нуля, а пишу десь мінус два децибела, два-три децибели, це по входящому сигналу. І на виході я отримую сигнал приблизно десь мінус десять децибел. Він трохи тихіший, чим звично, але шумів тут мало. Ми можемо спокійно додати гучності на підсилювачі і нічого страшного в цьому нема. Але чистота запису приємно вражає. А також, кому потрібно, наприклад, на магнітофон більше вісімнадцяти катушок не стає. Можете спокійно ставити вісімнадцять з такою стрічкою, ви матимете не сорок п'ять хвилин, а півтори години приблизно, тобто в два рази більше, на одну сторону. І ще є нюанс, що наші катушечники, вони на дев'яту швидкість, на дев'ятій швидкості, вони прописують цю стрічку краще, чим на дев'ятнадцятій. Якщо ніяких доробок не робити, просто от на стандартний поставити, на дев'ятнадцятій ви, ну, майже нічого не зможете записати, а на дев'ятій швидкості ви запишете досить непоганої якості запис. Тож уявіть, що у вас на вісімнадцятій катушці буде сорок п'ять на два, це півтори години, це дев'ятнадцята, і ще в два рази більше, три години на одну сторону на вісімнадцятій катушці. Може, для кого це буде корисно. Ну, тепер все, мабуть, що я хотів сказати. Якщо щось забув, а вам цікаво, спитайте в коментарях. Буду вдячний за будь-який коментар. Також за лайки, за поширення, ну, все як завжди. Бажаю вам всього найкращого. Побачимось.